Боротьбу з незаконним гральним бізнесом розпочали представники громадського руху «Правий сектор». Активісти вночі зайшли до підпільного казино, та мети пограти у них не було. Близько двох десятків хлопців увірвались, працюючи поза законом ігровий заклад. Його власники правоохоронців не викликали, а миттєво згорнули свій бізнес. Через декілька днів від підпільного казино і духу не лишилось. Такі дії молодиків міліції не оцінили. Кажуть, краще працювати злагоджено і в рамках правового поля, адже псування чужого майна, навіть нелегального, підпадає під дію чинного законодавства і кваліфікується як хуліганство. Та й господарів підпільного закладу, до якого навідався правий сектор, так і залишили непокараними, адже жодних доказів їх незаконного бізнесу не змогли зафіксувати міліціянти.
При знищенні гральних автоматів в незаконному закладі такі дії перешкоджають працівникам міліції здійснювати документування злочинних дій організаторів грального бізнесу та збору доказів причетності останніх до вчинення даного кримінального правопорушення. В результаті чого особи, що займалися незаконним бізнесом, уникають відповідальності, передбаченої Кримінальним кодексом України, та як наслідок вони надалі продовжують займатися гральним бізнесом.